Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
В Стімі випадково спалили дату виходу Mafia The Old Country. Потім розробники офіційно підтвердили, що справді планують випустити гру 8 серпня цього року.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Bungie таки не набрехали і показали ігролад Marathon. Релізнутись цей extraction шутер має 23 вересня на ПК та PlayStation, а що найбільш неочікувано, ще й на Xbox.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Мережею шириться типу як злитий трейлер Summer Game Fest, на якому вказана поява шостої GTA-шки на цьому шоу.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю. Не було такого.
Коджимбо заявив, що на найлегшій складності Death Stranding 2 можна буде скіпнути бійку з босом.
Гей, чуєш? Не здавайся, ти впораєшся. У тебе досі є шанс. Тобі просто потрібна правильна мотивація.
Якщо ви програли йому кілька разів. Далі гра перекаже вам сутичку, і сюжет продовжиться далі.
Він запрограмував нас на програш.
Придбавши диск Indiana Jones and the Great Circle для PlayStation 5, ви не зможете встановити та грати без інтернету.
Привіт, як справи?
Півгодини тому вимкнувся інтернет.
Вам доведеться довантажити відсутні файли. Оскільки гра не влізла на диск, а другі Microsoft не комплектували.
Це взагалі не проблема. Клас.
Rebellion похизувалися, що в Atomfall зіграло більше ніж 2 мільйони гравців.
Великий успіх.
Релізнувся офіційно другий сезон серіального Last of Us.
Нічого. Ні. Я йому вірю.
Ні. У титрах South of Midnight допитливі гравці надибали згадку української студії Room 8.
Попалили.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.